Слово Боже для вас помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, <clears throat> відкрий моє серце, відкрий моє вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невір, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, сімнадцята глава, з першого по восьмий вірш. По шістьох днях узяв Ісус Петра, Якова та Йоанна, і його брата, повів їх окремо на високу гору. І переобразився перед ними, обличчя його сяяло, наче сонце, а, а одежа побіліла, наче світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля і з ним розмовляли. Озвався Петро і каже до Ісуса: Господи, добре нам тут бути. Як хочеш, розташую тут три намети. Один для тебе, один для Мойсея і один для Іллі. Він говорив іще, аж ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари стало чути голос. Це мій улюблений син, що я його вподобав, його слухайте. Почувши це, учні впали обличчя до землі і злякалися вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: Устаньте, не страхайтесь. Підвівши свої очі, вони не бачили нікого, крім самого Ісуса. Коли сходили з гори, Ісус наказав їм: Нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих. <clears throat> Сьогодні є велике свято Переображення Господа нашого Ісуса Христа на горі Таворі. Читаючи цю розповідь євангельську про переображення Ісуса Христа на Таворі, бачимо, що ця подія відбулася на високій горі, як описує євангелист Матей. Святкуючи переображення Господнє, ми запитували колись, може, себе, чому Ісус об'явив апостолам свою славу на високій горі? Гора в Старому Завіті була символом об'явлення близькості Бога.
Якщо ви пам'ятаєте, Мойсей виходив на гору, розмовляв з Богом. Ісус використав цей символ, щоб показати учням усю красу свого божества, що Він є Божим Сином. Похід Христа з Петром, Яковом та Іваном на гору Тавор також свідчить про те, що дорога до Божого щастя і спасіння не є простою, а потребує часу і зусиль. У такий спосіб Христос здійснив свої слова, описує Матей в одинадцятій главі дванадцятому вірші. Від часу Івана Хрестителя понині Царство Небесне здобувається силою, і ті, що вживають силу, силоміць беруть його. Тут йдеться не тільки про фізичну силу, але про зусилля нашої волі і розуму, духовного нашого життя, часто молитву, сповідь, причастя, роздуми над Словом Божим, Євангелієм, брати участь в таїнству, таїнстві церкві. Пізнаючи Божу правду, пізнаємо Бога, а пізнання зближає нас до Ісуса і єднає з Ним у любові. Чим краще знаємо Божу правду, більше пізнаємо Христа, а пізнання Ісуса зроджує велику довіру до Нього. І єдність з Христом допомагає отримати і пережити Його любов, відчути себе щасливим. Тоді ми можемо повторити ці слова, як сьогодні Петро говорить: Господи, добре нам тут бути. Господи, я Тебе хочу сьогодні попросити про Твоє світло, щоб Ти мене наповнив своїм світлом, щоб я могла пізнати всю Божу волю, Божу красу в моєму житті, щоб я могла йти разом з Тобою на гору, там, де ми маємо зустрітися разом в Царстві Небесному. Амінь. Дорогі друзі, я вам бажаю цей гарний день, Божого благословення. Нехай Господь вас благословить, наповнить вас світлом, що ви могли разом з Ним сьогодні переобразитися і почати нове життя. З Богом!